Всім привіт! Ви на каналі Вовки Дієго. Сьогодні у нас особливий день, у нас вже 360. 360, Карло! Хоча на момент виходу цього відео, напевно, вже й більше. Отож, можна святкувати. Чесно кажучи, я цього не очікував. Всім вам дякую за ваші лайки, підписки, коментарі, перегляди. Перегляди просто летять як хворі. Бачите, канал трошки зараз змінюється. Я постарався налагодити камеру, налагодити кращий звук, покращую своє залізко потрошки. <laughs> Як дозволяють фінанси, так і покращую. Канал буде розвиватися, буде багато ще нового контенту. Доб'ю я цей вже бідний Stalker 2, якось не знаю як, але я його доб'ю. Я не здамся. <laughs> Чесно кажучи, коли я починав цей канал, то просто мене друзі вирішили пограти в нову гру. Я думаю, ну я зараз навчу, як вас треба її грати. Я вам зараз зніму коротеньке відео, по суті, ви собі там зрозумієте, тере-пере в підири. Так ось, спочатку пішли перегляди, блін, а потім дивлюся, люди почали підписуватися. Потім, а ще от давай Сталкер пройди, ну давно не грав, ну давай, купи там, пройди і так далі. Та нема питань, все для вас, як то говориться. То дивлюся, і Сталкер ще більше людей починає дивитися і підписуватися. Якщо це людям цікаво, якщо я людям цікавий, то чому цього не робити? Чесно, ентузіазм зараз зашкалює, натхнення є, канал буде розширюватися, контент буде розширюватися, все буде покращуватися. Так що всім вам дякую за вашу підтримку. Ви були на каналі Вовки Дієго. Дуже вам дякую, до зустрічі.